Ринок електромобілів розвивається з кожним днем. Разом з цим з'являється необхідність їх обслуговування. Відтак у Рівному на АЗС «OLAS», що на Соборній 370, вже запустили першу швидкісну зарядку відомої компанії «Авто Ентерпрайз».
Думаю, водіям електрокарів знайома ця марка. Вони займають лідируючі позиції в нас в Україні по виробництву електричних зарядних станцій. В Рівному немає аналогів даної станції. Найближче знаходиться за 200 кілометрів від нас у місті Львові.
Потужність цієї електростанції може сягати до 60 кВт. Це означає, що в залежності від технічних характеристик автомобіля зарядити авто можна від 30 хвилин до 2 годин повний заряд батареї.
Тут може заряджатись одночасно 4 автомобілі, так як дозволяє і територія, і комфортно, зручно, швидко зарядити авто, і два конектори даної швидкісної зарядки.
Окрім швидкості та наявності двох конекторів американського та європейського типів, «Авто Ентерпрайз» пропонує здійснювати керування процесом за допомогою зручного додатку.
Ви заходите, реєструєтесь, можете зареєструвати свої авто. Якщо є в сім'ї ще електрокари, можете також їх під'єднати в свій додаток. Також є для зручності сервісу зразу на електронному табло номер гарячої лінії у разі виникнення будь-яких запитань по сервісу. Можливо, не можете розібратися, чи як правильно підключити. Вам оперативно нададуть консультацію.
Вся робота виконується найбільш зручною формою через додаток від підключення авто і до оплати. Знаходиться електростанція на території АЗС «OLAS» у Рівному, що на вулиці Соборна, 370.